Про велику обнадійливу заяву Дональда Трампа говоримо сьогодні. З нами Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, президент США Дональд Трамп заявив, що найближчим часом Україна отримує велику кількість сучасної зброї, як пишуть ЗМІ, в тому числі і наступальної, зокрема ракети, які здатні досягти цілей в глибині території Російської Федерації. На ваш погляд, чи можемо ми сьогодні говорити дійсно про щиру, радикальну зміну ставлення президента Сполучених Штатів до російсько-української війни?
Ну, зміна дійсно відбулася, суттєва зміна, але питання, наскільки це буде системно, стабільно, послідовно, тривало, це питання поки відкрите. Я поки не поспішав з висновками про те, що, як дехто говорить, що Трамп перейшов на наш бік, і він буде нашим союзником в війні проти Росії. Я думаю, що мета Трампа інакша. Зараз через постачання зброї Україні і через от анонс там різних форм тиску на Росію Трамп хоче примусити Путіна до припинення війни проти України. Він хоче, щоб ця війна завершилась. Він не задоволений тим, що Путін продовжує цю війну. І е, саме для того, щоб її припинити, він е, от робить рішення для постачання зброї Україні. Тут логіка така, от її дуже гарно охарактеризував посол США при НАТО Уейд Такер. Він сказав, що якщо Путін хоче війни, ну тоді Украї... тоді США будуть допомагати Україні воювати проти Путіна. І е, ця логіка дійсно, вона е, зараз важлива для нас, е, і я вважаю, що це от найбільш позитивна в заявах Трампа по Україні. А от щодо інших форм тиску, тут є питання. Дехто в Україні, де не тільки в Україні, розчарований, що, мовляв, навіщо п'ятдесят днів, чому не зараз, чому нема санкцій от законопроекту Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мита на тих, хто купує російську нафту і так далі. От тут є багато розчарувань, незадоволення, але треба розуміти, Трамп діє в своєму стилі. Він не хоче йти відразу на ескалацію, на прямий конфлікт і протистояння з Путіним, він хоче домовитись з Путіним в перспективі. І тому він діє в традиційний спосіб. От як в митній війні, як він діє? От зараз розсилає листи щастя, так звані, кому там скільки буде тарифів, там тридцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, а то п'ятдесят відсотків, але з першого серпня. А до серпня можна домовитись. От так і тут. Він дає Путіну п'ятдесят днів, а далі, якщо не будеш домовляти про припинення війни, ну тоді буде гірше, буде посилення тиску на тебе, можливо, більше зброї для України. Я не впевнений, що Путін на це погодиться. Я думаю, що тут Трамп все ж таки не враховує специфіку Путіна. Путін не буде виконувати ультиматумів Трампа.
тому що це буде проявом слабкості. Але е, е, з боку Трампа те, що відбувається, це так звана керована ескалація. Е, е, Трамп не хоче відразу, як він любить казати, викладати всі козирі, е, йти на повне протистояння з Трампом. Він буде діяти покроково. Е, це, на мій погляд, не найкращий спосіб, не найбільш ефективний, але це відповідає стилю Трампа. Особливо от в стосунках з Росією. Важливо, що він все ж таки для себе зрозумів, треба тиснути на Путіна. Щодо заяви про сто відсотків мита на торгівлю з Росією, це не має жодного значення. От санкції по російській нафті, да, якщо вони будуть в перспективі, то це буде серйозно. А ті сто відсотків мита на торгівлю з Росією, це, ну, скажімо так, майже пустишка, тому що обсяг торгівлі між Росією і США, він невеликий. США купують російських товарів, ну, трохи більше, ніж на три мільярди доларів. І тому ці е, мита, вони жодним чином не вплинуть на Росію і не примусять її до якихось поступок. Я думаю, що тут от якраз постачання зброї для України має набагато більшу вагу.
На підтвердження ваших слів хочу навести цитату. На слова Дональда Трампа відреагував заступник голови Ради безпеки Р Ф Медведєв. Цитую: «Світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована, Росії було байдуже», написав він, маючи на увазі заяву Дональда Трампа. Ну от вже ось такі реакції, ви знаєте, ну дуже неприємні, мені здається, для президента Сполучених Штатів йдуть з Кремля. Якщо вони будуть повторюватися, якщо а, ну, ось така зневага, вона буде ставати дедалі відвертішою, Дональд Трамп а, може розлютитися нарешті?
Може, ну він вже розлютився, інакше б не було постачання зброї для України. Він вже розлютився певною мірою. Інша річ, що е, я б на, не на Медведєва звертав увагу. Безумовно, да, е, от подивимось, якщо буде реакція з боку самого Трампа або там з боку Джей Ді Венса, я не знаю, там когось ще, е, саме на Медведєва. Подивимось, от як воно буде далі розвиватися. Але тут важлива реакція Путіна, як Путін буде реагувати. Оце важливо. А Медведєв, от Медведєву зараз дали команду гавкати. Перед тим, коли він гавкнув не туди і не так під час війни між Ізраїлем і Іраном, то йому дали іншу команду, і він відразу стелив пельку. Так що для Медведєв точно це не індикатор відносин між США і Росією. Ну, трошки його можна брати до уваги, от, ну, тому що зараз і Медведєву, і іншим пропагандистам в Росії дали команду критикувати Трампа. Це так. Але це не означає, що е, Кремль відмовиться зараз від контактів з американцями. Ні американці, ні росіяни не відмовляться від контактів.
Я думаю, що вони будуть зберігати певні містки для подальших переговорів, але зараз, да, буде відбуватися ескалація протистояння. Ну, чому от Медведєв так сказав? Ну, в Росії, до речі, трошки видихнули. Вони боялися більшого. Вони боялися конфіскації російських активів США, там приблизно п'ять мільярдів доларів. Ну і боялися, що от, да, можуть бути і дії, пов'язані з законопроектом Ліндсі Грема. Він, правда, не буде автоматично вводити санкції, але, тим не менше, ну, це був додатковий ризик для Росії. Тому вони трошки видихнули, але все рівно є усвідомлення того, що е, проблеми починаються в стосунках з США, і їх найбільше хвилює зараз саме постачання зброї, американської зброї для України. От на це вони звертають особливу увагу.
Під час телефонної розмови третього липня президент Росії Володимир Путін повідомив Дональду Трампу, що в найближчі шістдесят днів він планує ескалацію на сході України задля того, щоб вийти на адміністративні кордони тих українських територій, областей, які він вважає вже своїми. І тут ми бачимо заяву Дональда Трампа, де він каже, що він дає на роздуми Володимиру Путіну саме п'ятдесят днів. Скажіть, будь ласка, якісь висновки можна зробити з цих двох цифр шістдесят днів і п'ятдесят?
Ні. Е, да, є спокуса, і у нас вже багато хто каже, що нібито от таким чином е, Трамп дає Путіну час для реалізації своїх цілей. Так цілі ж не будуть реалізовані. Не вдасться Путіну за шістдесят днів відвоювати е, всю територію Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Не вийде це. Він давно це хоче зробити, але не виходить. Тому ні, коли Трамп говорить про п'ятдесят днів або там шістдесят днів, це, скажімо так, його такі традиційні терміни, як раніше двадцять чотири години або два тижні. От у нього є улюблені терміни, як улюблені цифри. От свого часу улюблена цифра була триста мільярдів. І по відношенню до України, і по відношенню до Європейського Союзу, і навіть всередині США він теж казав про триста мільярдів. Тому до цих термінів треба ставитись спокійно. Я б на інше звертав увагу. На те, що Трамп, коли сформулював цей дедлайн, що от п'ятдесят днів, тоді треба розуміти, що після п'ятдесяти днів до нього будуть питання. Ти ж сказав, що п'ятдесят днів, і якщо Росія не погодиться на припинення війни, що тоді? І тоді треба буде посилювати, посилювати тиск на Росію. Оце важливо. І це от якраз цей дедлайн, цю заяву можна буде використовувати вже для того, щоб постійно е, турбувати Трампа цим питанням, підштовхувати його до більш конкретних, більш рішучих дій. Так що тут справа не в тому, що, як дехто у нас думає, що нібито Трамп пішов на поступки Путіну. Ні, це не поступка Путіну. Це, от я ж кажу, його стиль. Стиль, який він і в тарифній політиці ну, впроваджує, це керована ескалація. І він залишає двері відкритими для Путіна, він сигналізує, що я готовий з тобою домовлятися. Але головна умова – ти маєш припинити війну в Україні. Тим не менше, я поки що схильний до того, що найбільш вірогідний сценарій і на найближчі п'ятдесят днів, і думаю, що більше, це ескалація війни з обох боків. Тому що Путін не піде, на, скоріше за все, на поступки Трампу, ну, тому що це буде виглядати проявом слабкості, але і Трамп не може виглядати слабаком, не тільки перед Путіним, перед Сі Цзіньпіном, всередині США. І тому я думаю, що найближчі місяці, не тільки п'ятдесят днів, але і трохи далі, можливо, до кінця року, нас очікує, ну, скажімо так, ескалація не тільки бойових дій в Україні, на жаль, але і ескалація протистояння між США і Росією.
Пане Володимире, ви сказали, що за п'ятдесят днів, коли вони минуть, Трампу ставитимуть питання про те, ну а що далі, якщо не буде ніякого результату, а ви зазначили, що, скоріш за все, воно так і станеться. Хто ставитиме в першу чергу, чергу ці питання президенту США, і чи це ті люди або політичні організації, які мають вплив на Дональда Трампа?
Ну, безумовно, і ті люди, і ті організації, хоча й не всі. Навколо Трампа дуже різні люди. Є прихильники тиску на Росію і підтримки України. І зараз от їх позиція зараз взята до уваги Трампом. А є люди, які навпаки кажуть, що не треба сваритися з Росією, не треба йти на протистояння з Росією, з Росією треба домовлятися. І такі є. Да, і тому коливання Трампа вони були і вони можуть бути далі. От і зараз рішення, яке він ухвалив, от про ці п'ятдесят днів, да, це і стиль Трампа, Трамп так діє в різних питаннях, але в той же час це е, і такий компроміс між різними позиціями в своєму оточенні. Хто буде задавати це запитання? А хто у нас задає запитання? І Зеленському, і Трампу, європейським лідерам, журналісти. Е, Трамп періодично спілкується з журналістами в літаку, там, на авіабазі, коли він кудись там вилітає, іноді в Білому домі. І вже неодноразово Трампа запитували і про двадцять чотири години, і це його дратувало. Ну, потім він знайшов формулу, як нейтралізовувати це запитання, потім про два тижні. Ну і взагалі, коли закінчиться війна? Трампу не давали забути про це. Другий важливий момент, от показовий.
Коли відбулося призупинення постачання зброї для України і в той же час удари по Україні, Трампа почали про це запитувати. І е, було таке відчуття, ну, думаю, що штучне, але тим не менше, що нібито Трамп тільки від журналістів е, отримав інформацію про це. Але добре, що запитують. Е, ще один приклад наведу. Е, я думаю, от це якраз приклад, що може впливати на Трампа. У Трампа є улюблена газета «Нью-Йорк Пост». І от коли е, Трамп почав висловлювати розчарування своєю розмовою з Путіном тридцятого червня, потім е, от почалися удари, масовані удари і дронами, і ракетами і по Києву, і по інших містах України. Ну, вони і раніше були, але от нова хвиля почалася таких масованих ударів. Е, Трампа про це запитували, так от і Нью-Йорк Пост написала тоді, що ну, це ж явно ненормальна ситуація, коли Путін не припиняє війну, а посилює цю війну. І в Нью-Йорк Пост вийшла редакційна стаття з закликом озброїти Україну до зубів. От я думаю, що це вплинуло на Трампа певною мірою. Не, не тільки це, ну, частина його оточення, яка його теж переконала, що треба на, допомогти Україні, надати нам зброю, зокрема систему П П О. Але це як приклад. От Нью-Йорк Пост, деякі блогери, люди в оточенні, іноді сенатор Ліндсі Грем. Правда, теж Ліндсі Грем очікував більш жорстких дій.
Я більше скажу, я більше хочу додати, що навіть, навіть зараз от гуляє інтернетом, я не можу сказати, наскільки це правдива інформація, цитую Дональда Трампа, начебто, що була в нього така розмова з дружиною Меланією, коли він приходив додому і казав, ми сьогодні розмовляли з Володимиром, а маючи на увазі очільника Кремля, була хороша розмова, і дружина казала, хм, дійсно, дивно, знову обстріляли ще один український, українське місто.
Да, да. Ну, дуже добре. До речі, да, я читав реакцію на от, е, цю розмову. Да, Трамп так сказав, але у нас вже з'явилися дописи, що о, Меланія на нашому боці. Ну, тут скоріше Меланія просто Трампу показала. Ми не знаємо, на нашому вона боці чи ні, але вона просто показала Трампу, що, ну, так, делікатно, як дружина, що дурить тебе Путін. Він тобі каже одне, а робить зовсім інше. Це теж вплинуло врешті-решт. Так що, да, от в списку тих інфлюенсерів, як іноді кажуть, <laughs> на Трампа є, зокрема, і Меланія, і не тільки. Але, скажу відверто, там є різні люди. Наприклад, Дональд Трамп молодший, джуніор, який відверто проросійський і жодних симпатій до України немає. Так що там є різні люди в родині. Тим не менш, те, що Трамп зараз от ухвалив такі рішення, не в повному обсязі і не всі, але в цілому, я думаю, що вони відповідають нашим інтересам, особливо те, що стосується відновлення постачання американської зброї для України.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо все ж таки третього, вже колеги порахували, третього вересня минає ось цей термін в п'ятдесят днів, нічого не відбудеться, або, наприклад, ну вже буде констатація фактів, що реагує Росія тільки посиленням військових дій, обстрілами і намаганням захопити ще більше територій. Що робитиме Трамп?
Я думаю, що е, от саме тоді, можливо, не відразу, не день в день, але тоді може бути е, і е, введення нових санкцій проти Росії. Ну, ці сто відсотків мита можуть ввести, хоча, я ж кажу, вони не мають жодного значення серйозного. Але може бути відновлена, якраз повернеться з канікул Конгрес, і Конгрес може почати розгляд цього законопроекту. <laughs> Вже такого, я б сказав, славнозвісного законопроекту Ліндсі Грема і Блюменталя про ці санкції, п'ятсот відсотків мита. Поки це відкладено, хоча Грем дуже сподівався, що, що це зараз розпочнеться. До речі, подивимось от найближчі дні. Буде чи не буде, потім вони йдуть на канікули, але от цей законопроект можуть розглядати вже після канікул, якраз в вересні. Можуть бути точкові санкції. Насправді Трамп може ввести санкції проти Росії і без додаткового закону з боку Конгресу. У нього є такі повноваження. Точкові санкції точно може вводити. Так що в даному випадку, от я думаю, що буде посилення тиску на Росію. Трампу треба буде продемонструвати, що раз Росія не пішла на поступки, не домовились про припинення війни, ну, значить, тоді тиск буде посилюватись. І постачання зброї, нові постачання зброї для України. Так що от так, такі будуть дії. Ударів по Москві не буде, ну, з боку Трампа так точно. А от е, я не виключаю, що от те, про що з'явилися витоки Вашингтон Пост, те, що можуть Україні надати далекобійну зброю, ракети, не обов'язково по Москві, тут є свої ризики, але удари по чутливих об'єктах, а також, можливо, масовані атаки, наприклад, там по Подмосков'ю, так, щоб зупинити роботу московських аеропортів, оце можливо. Да, ну і плюс удари по різних стратегічно важливих об'єктах, ен пе зе, військові аеродроми і багато чого іншого. Ну, цілі тут треба визначати з точки зору їх ефективності. Ну, для нас ефективності, щоб ціна війни зростала для Росії. Да, так от це можливо. І от постачання, до речі, атакувальної, наступальної, далекобійної зброї, да, це один з інструментів тиску на Росію. І от якраз це може відбутися показово, демонстративно після третього вересня.
Пане Володимире, наостанок ще одне питання, не можу його з вами не обговорити. Вчора в Україну завітав спецпредставник президента США Кіт Келлог. Як раніше повідомляли ЗМІ, його присутність в Києві буде терміном в тиждень. Це доволі довгий період. Як ви вважаєте, як варто розцінювати такий візит, зокрема, зважаючи і на його тривалість?
Ну от головне тривалість. Кіт Келлог зустрівся з нашим президентом в Римі декілька днів тому, переговори вже були, в Києві теж вже зустрівся. Але важливо, що він приїжджає на тиждень. Він раніше бував у нас в Україні неодноразово, і на декілька днів приїжджав. Зараз, я думаю, що це в першу чергу така інспекційна поїздка, зондаж ситуації. Будуть зустрічі не тільки от з керівництвом країни, і це вже відбулося, але я думаю, що Кіт Келлог буде зустрічатися з військовим керівництвом. З високою вірогідністю він поїде в різні прифронтові регіони. Я не знаю, там Харків, Одеса чи кудись ще, да, але я думаю, що він захоче подивитися на власні очі, що відбувається. І як іде війна, наскільки готові наші військові дати відсіч от цьому російському наступу, можливо, новій хвилі російського наступу, яка ситуація з повітряними атаками. До речі, вже я читаю, багато хто каже, ну хай він затримається, да, ну, декілька днів нема таких масованих атак. Ну, подивимось, насправді і раніше був такий алгоритм, що не кожен день по, там, по п'ятсот дронів атакують Україну. Були завжди паузи, накопичення цих дронів, да, і десь два рази на тиждень були масовані атаки. Може і зараз так буде, подивимось. Але тим не менше, якщо росіяни свідомо на час візиту Кіта Келлога в Україну роблять таку паузу, ну це теж показово, особливо на тлі всіх інших подій. Але я все ж таки думаю, що ну, для них Кіт Келлог точно це негативний подразник. Вони негативно ставляться в Росії до Кіта Келлога. І я не виключаю, що вони ще захочуть йому продемонструвати потужну міць російських повітряних атак. Я от цілком припускаю, що це можливо. Але це теж буде досвідом для Кіта Келлога, щоб він от сам оцінив, от що це таке на власні очі. Але я думаю, що от, якщо відбудеться якраз зараз зміна уряду, я думаю, що з високою вірогідністю може зустрітися з новим урядовцем, ну, як мінімум з новою очільницею уряду, можливо, з деякими, можливо, з новим міністром оборони. Да, вже Шмигаль в новому статусі. Так що це теж можливо. Тому цей візит важливий. Важливий в тому сенсі, що потім з усією цією інформацією Кіт Келлог повернеться до Вашингтона, буде доповідати Трампу про це, про нашу готовність і здатність робити спротив російській навалі. Після цього, я думаю, будуть нові рішення. Нові рішення і по зброї. От визначати, до речі, яку саму зброю постачати в Україні. Що в першу чергу нам потрібно. І по системах П П О, не тільки Петріоти насправді, і по е, зброї для наших військових, щоб зупиняти російський наступ, які саме види зброї потрібні, е, зокрема от по атакувальній зброї. Так що цей візит дуже і дуже важливий. Е, Рішення будуть не зараз, а після його повернення в Вашингтон, можливо, теж не відразу, а буде узгодження, що і як треба зробити. Але ця інспекційна поїздка, вона дуже важлива для того, щоб е, потім це враховувалося в політиці е, Білого дому до України.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за діалог, за спілкування і аналітику, і головне за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Дякую, на все добре.
Дякую, на все добре. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні з нами був Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.